21 лютого у Житомирі зібрались представники Бойового братства України, аби передати Юрію Коржилову відзнаку міністра оборони «Хрест пошани» за значний особистий внесок у сфері соціального захисту.
И не посвідчення к нему, а именно как грамоту. Дозвольте от всего нашего боевого побратимства Житомирщины при представлении Всеукраинской ассоциации ветеранов войны и участников АТО от Куницына Сергея Владимировича и от Министерства обороны наградить Коржилова Юрия Евгеньевича крестом пошаны. Вот. 7 человек были по Украине награждены, и в том числе наш доблестный Юрий Евгеньевич, вот, который занимается бабушками, дедушками, помогает по выплатам и по всему.
Все, дякую. Служу українському народові.
Все в троллейбусе бесплатно.
Дякую, дякую. Я особисто вважаю, що ця нагорода належить не тільки лише мені особисто, а всім нашим бойовим побратимам, які здійснюють допомогу у соціальному захисті військовослужбовців, членів їх сімей, ветеранів, інвалідів, взагалі літніх людей, от, які турбуються щоденно про їхні права, свободи. Дуже багато, дуже широкий спектр невирішених питань. І ці питання ми вирішуємо шляхом консультування, звернення до суду, до громадських організацій, до органів державної влади, які зобов'язані ці питання вирішувати згідно з законодавством.
Юрій Коржилов наголошує, що зараз в Збройних силах є проблеми соціального захисту, зокрема у середовищі ветеранів. Саме вирішення цих питань допоможе зміцнити обороноздатність нашої держави.
Відчуттям того, що треба працювати далі і далі задля належного соціального захисту наших громадян. Ту довіру, яку ви мені надали, ми її обов'язково виправдаємо і продовжимо цю роботу по захисту наших інвалідів, ветеранів і військовослужбовців.
Хрестом пошани нагороджуються військовослужбовці, працівники ЗСУ, а також інші особи за значний особистий внесок у справу розбудови, розвитку та забезпечення життєдіяльності Збройних сил України, досягнення високих показників у різних сферах діяльності, бездоганну сумлінну працю та видатні заслуги перед Збройними силами.